Доброго дня всім. Як уже було багато сказано сьогодні, я не є виключенням, і наш колектив. Ми дякуємо Збройним силам України та всім тим, хто працює на нашу перемогу, за те, що можемо бути сьогодні в цій прекрасній залі і говорити про нафтогазову справу. Радий, що вкотре визнана в нафтогазовій спільноті профільна всеукраїнська конференція проходить в стінах мого рідного вишу. Особливо приємно, що навіть в умовах війни Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка процвітає, примножується як матеріально, так і науково. Про це свідчить багато здобутків, в тому числі за останній час. Це ще один приклад незламності нас як українців, які навіть в умовах війни живуть, розвиваються і розвивають інших. Очевидно, що це все в тому числі завдяки видатній команді університету, на чолі з вами, Володимире Олександровичу, а також підтримці партнерів університетів. І я про це кажу, колеги, дуже-дуже щиро. Перш за все, перед тим, як я почну свою доповідь, дозвольте подякувати колективу університету, партнерам та команду інженірного центру Полтава за запрошення прийняти участь традиційно у якісно нафтогазовому заході. А також від себе особисто та команди ДТЕК «Нафтогаз» привітати всіх і в першу чергу спільноту університету з початком нового навчального року. Віримо, що у вас буде плідний та, сподіваємося, спокійний рік. Мені випала честь від імені генерального директора ДТЕК «Нафтогаз» Ігоря Щурова та головного інженера ПРАТ «Нафтогазвидобування» Дмитра Пономаренка поділитися з вами нашими викликами та кроками подолання не тільки в межах ДТЕК «Нафтогаз», а й навіть для нафтогазової галузі України. Звичайно, в умовах інформаційних обмежень моя доповідь має також дещо обмежений характер, але я залюбки після цього індивідуально буду радий відповісти на запитання. Декілька слів, хто ми і звідки ми. Група ДТЕК – це найбільший приватний інвестор в український енергетичний сектор. Бізнеси ДТЕК виробляють вугілля, природній газ, генерують електроенергію на сонячних, вітрових та теплових енергетичних станціях, здійснюють торгівлю енергоносіями на українському та міжнародних ринках, дистрибуцію та постачання електроенергії споживачам, забезпечує енергоефективні послуги, а також розвиває мережу високошвидкісних зарядних станцій. У кожному бізнес-напрямку виробничі підприємства об'єднані в операційні холдингові компанії, що відповідальні за управління щоденними операціями.
У новій стратегії ДТЕК до 2030 року ми взяли на себе зобов'язання до трансформації нашої діяльності у більш екологічно чистий, ефективний та високотехнічний бізнес у відповідності з принципами ESG. ДТЕК «Нафтогаз» – це група компаній, що представляє нафтогазовий сектор енергетичної компанії ДТЕК. Стратегічні цілі компанії незмінні: збільшення видобутку та розширення ресурсної бази, продуктова диверсифікація, підвищення операційної ефективності та стабільний розвиток. Приємно про це завжди говорити, що ДТЕК «Нафтогаз» є технологічним лідером на ринку газовидобутку України. У компанії особливе місце займає впровадження інноваційних рішень та новітніх технологій, які значно підвищують ефективність видобутку вуглеводнів. Багато з таких технологій свого часу застосовано вперше в Україні. Наприклад, за допомогою залучення сучасних технологій в частині зростання запасів вуглеводнів нам вдалося досягти заміщення запасів більше 100%. Важливим напрямком завжди є збалансований інвестиційний підхід до розробки родовищ. І завдяки новим технологіям та професіоналізму команди нам вдалося скоротити на 40% планові інвестиції. Це такі технології, як управління розробкою родовищ на основі цифрових двійників, визначення анізотропії продуктивних горизонтів, тріщинуватості порід. Особливим місцем розвитку будь-якої нафтогазової компанії, про те, що говорив наш колега в попередній доповіді, є буріння свердловин. Ми є лідером зі швидкості буріння глибоких складних свердловин. З 2015 року завдяки технологічним інноваціям та новим підходам ми скоротили швидкість буріння на 300%. І, звичайно, нікуди без задач підвищення дебітних характеристик свердловин. Завдяки застосуванню ряду передових технологій, наприклад, інноваційні розчини на вуглеводневій основі, розроблені для умов родовищ ДТЕК «Нафтогаз», сучасні системи закінчування, матрична глибока проникна кислотна обробка, ми досягли збільшення видобутку на 50% дебітів свердловин. Ще одним важливим пріоритетом для компанії є створення системи технологічного та цифрового розвитку, в основі якої є створення власної культури та повноцінної технологічної екосистеми. Сьогодні традиційно хочу сказати не про технологічний центр ДТЕК «Нафтогаз» та експортну раду, яка поміж тим складається на сьогодні з 18 міжнародних експертів, є практичним колегіальним органом, неформальним, і ці експерти є визнаними у світовій спільноті, а про роль вузів та науково-технічних українських підприємств. Війна нам показала, що треба дбати, створювати і розвивати своє. І починати треба всім нам з очевидного і фундаментального – освіти і науки. Бо всі ми добре відчули у своїй роботі сьогодні, що таке справжній дефіцит кадрів та прохання на колінах технологій зброї з-за кордону.
Давайте по-справжньому кожний задумаємося, що успішна економічна діяльність по-справжньому починається тоді, коли чітко розумієш, чого ти хочеш і як будеш діяти в регіоні своєї діяльності. Це постулати розвитку нафтогазового підприємства. А ми з вами на рідній землі, і вона у нас одна, і починатися має все зі слів «рідна земля». І тільки так. Щодо технологічних викликів, ДТЕК «Нафтогаз», як і завжди, зацікавлено у партнерстві апробації нових технологій. Зокрема, у стратегічному розрізі, не дивлячись на всі виклики війни, нам цікаві технології та рішення щодо освоєння нових типів запасів, комерціалізації виснажених родовищ, диверсифікації нафтогазового бізнесу і, відповідно, його декарбонізації. Щодо операційного рівня, то це технології для зниження ризиків пошукового буріння, підвищення ефективності видобутку вуглеводнів і продовження життєвого циклу активів, зниження витрат і напрям охорони праці, навколишнього середовища та промислової безпеки. В кінці даної презентації, яку всі традиційно можуть отримати, є більш розгорнутий опис технологічних викликів. Кожний зможе їх отримати і подивитися. Як я вже сказав, ми завжди відкриті до пропозицій, як вирішити ці виклики. Посилаючись до назви доповіді, хочу акцентувати ще раз увагу на трьох ключових, на нашу думку, блоках: технологічні виклики, партнерство та вимоги до сервісів. Щодо викликів, це безаварійне глибоке буріння в зонах підвищеними тисками температур, це робота з геологічними ускладненнями, несумісні умови буріння, похилі скеровані свердловини, це відповідно якісне розкриття продуктивних горизонтів, це в рамках ущільнених порід, дружніх, так би мовити, до пласта бурових розчинів застосування та цементних сумішей, технології буріння та освоєння, ну і відповідно робота з максимально можливими дебітами по результатам буріння. Зниження геологічних ризиків буріння сухих пошукових свердловин в рамках великих глибин нетрадиційних покладів вуглеводнів і достовірності прогнозів параметрів розрізу. Забезпечення технологічних стандартів і якості робіт в умовах обмежень ринку сервісів. Щодо партнерства, це налагодження співпраці з зарубіжними сервісними компаніями, носіями передових технологій, це довгострокове партнерство з українськими сервісними компаніями. І я вкотре ще раз від всього колективу компанії ДТЕК «Нафтогаз» хочу подякувати українським сервісним компаніям, які пліч-опліч з нами стоять другий рік війни і дають можливість нам як команді досягати відповідних планів і думати, скажу так сьогодні, про певні наступні кроки. Співпраця і формування партнерських відносин в умовах воєнного та післявоєнного часу – це і кущове, і похило-скероване буріння, дослідження, роботи у свердловинах, інтенсифікація, соловідкладення тощо. Ну і наука. Ми сьогодні знову про неї говоримо і будемо говорити, і це важливо. Це басейнове моделювання, цифровізація, важковидобувні запаси тощо. Відповідно, вимоги до сервісів в рамках буріння – це високотехнічні характеристики та надійність обладнання, бізнес-інтеграція – це API-стандарти, в рамках цементування потужність та надійність обладнання, лабораторна база, корзина різноманітних інструментів, інновативність рішень в процесі проведення операцій, ну і відповідно різного роду свердловинні сервіси, а саме їх потужність та надійність. В моїй назві доповіді також згадано, а що ж Україна має робити на шляху свого енергетичного зростання, ну, зокрема в нафтогазовій галузі. І добре, що 22 серпня відбувся захід СПІ за підтримки компанії ДТЕК «Нафтогаз» та інших партнерів, в якому ми розбиралися, що ж треба робити. Я з дозволу колег по галузі, які там також приймали участь, і я радий бачити багатьох з них сьогодні в цій залі, поділюся дещо коротко деякими висновками. Так? Спершу скажу, що в заході принципово брали участь безпосередньо технічні керівники, які, так би мовити, власними руками кожного дня працюють з технологіями, об'ємами виробничими. Так от виявилося, що у нас в першу чергу є потреба в наступних технологіях. Це, так би мовити, був такий експертний зріз, да? Тобто така от реальна інформація по статистичній виборці. Це сейсморозвідка. А добре, якби вона ще була безкабельна і низькочастотна. До речі, ДТЕК «Нафтогаз» в межах розвитку тепер уже власної сервісної компанії це планує впроваджувати. Саме по собі пошукове та георозвідувальне буріння. Ми добре знаємо, як компанії в рамках великих задач в межах кожної своєї компанії, галузі мають викручуватися. І на ті свердловини, які є експлуатаційними, вірніше, по своїй суті пошуковими розвідувальними, встановлювати видобуток. Але нам потрібно саме сьогодні це. Це інвестиції, це значить майбутнє енергонезалежності і взагалі нафтогазової галузі України. Це буріння глибоких горизонтальних свердловин з ГРП, про що дуже добре розповів наш колега з компанії «Укргазвидобування» Максим Війт. І дуже приємно, що є конкретні реалізації плани в компанії на національному рівні, на великому. Високотехнологічні дослідження в свердловинах, цифровізація бізнес-процесів і, звичайно, плідні кейси від науки. Без науки і освіти немає руху далі вперед. Ми також в рамках заходу трохи помріяли І з нашої сторони, так би мовити, накидали такі конкретні кроки для галузі. Ну, безумовно, це перемога України. І дуже б хотілося, що якомога більше синів та доньок, які боронять Україну, повернулися живі та максимально здорові назад додому. Без них ми не зможемо то все реформувати. Чітке формулювання та реалізація української національної ідеї. Давайте нарешті задумаємося врешті-решт. Слово «національна ідея». Що за цим стоїть? Це не тільки перемога, яка обов'язково сама по собі природна. Повна євроінтеграція України, забезпечення приведення стану ресурсно-запасної бази під єдиний стандарт прийнятої класифікації запасів. Це забезпечення фіскального стимулювання видобутку нафти та важковидобувних запасів вуглеводнів. Це забезпечення відкритості ринку, ринковість цін, дотримання конкурентних, недискримінаційних та прозорих умов роботи ринку газу, включаючи інтеграцію ринків, що передбачає вільний експорт та імпорт. Завершення розробки та забезпечення виконання ключове стратегії розвитку нафтогазової галузі в Україні і в першу чергу програми по дорозвідці вуглеводнів з метою створення стабільних умов для залучення інвесторів та технологій. Ще до війни дуже часто вимушений був чути, що у України все є, не вистачає стабільності виконання власних же планів. Тому я акцентую увагу на реалізації стратегії розвитку нафтогазової галузі. Це повернення сервісних технологій та експертизи до України, в тому числі через фінансове партнерство із зрілими нафтогазодобувними компаніями рівня ДТЕК «Нафтогаз», як приклад, науково-технічна співпраця з компаніями та в першу чергу з науково-технічними установами, вищими навчальними закладами з розробки нетрадиційних вуглеводнів, декарбонізації та залучення зовнішнього фінансування під одноіменні проекти в Україну в рамках потенційно національного проєкту щодо приведення у відповідність якості українського газу європейським стандартам. Ми всі добре знаємо, що Україна має надзначний потенціал з точки зору, так би мовити, хабу, як для газу, так і інших, скажімо так, джерел енергії в європейській глобальній системі. І повірте, вони нас розглядають дуже серйозно, навіть в умовах війни мали розмову декілька місяців назад і планують про це. Ми маємо просто про це готуватися наперед. Ну і відповідно інвестиції в наукову та освітню діяльність, в першу чергу для підготовки кадрів для нафтогазової галузі.
Як ключовий меседж, що буде тим впровадження новітніх технологій і розвиток партнерства між державним і приватним газовидобутком, сервісними компаніями і науково-дослідними закладами є важливим аспектом ефективного збільшення національного газовидобутку, нафтовидобутку, зміцнення енергетичної безпеки України. Традиційний слайд, я виступав з ним на минулій конференції в стінах цього вузу в Полтаві. Що хотів ще обов'язково сказати. Тут є багато студентів, науково-освітніх працівників і, головне, студентів, так, які вірять і думають, що буде далі. Далі буде все добре. Але безпосередньо на сьогодні війна продовжується і треба старанно працювати далі, бо якщо тил забуде, де фронт, то фронт буде де тил. Є такий гарний мем сьогодні в інтернеті блукає, але він є щирим і правдивим. Я вже на початку також сказав в своїй доповіді, що конференція проходить в стінах цього вишу з багаторічною історією профільного нафтогазового вишу. Історія говорить про те, що війни неодмінно закінчуються, і ця війна закінчиться теж перемогою нашої України. І я це говорю, щоб ми, фахівці нафтогазової галузі України, з вами кожного дня задумувалися, а якою ми хочемо далі бачити українську нафтогазову галузь. Я безпосередньо хочу її бачити з власними унікальними технологіями і експертизою. Тому з науки, освіти, а значить і з науковців і викладачів, починається велике майбутнє. Тож давайте і далі ще сильніше прикладати зусиль для розвитку власного, своєї науки, технологій і експертизи. Дякую, слава Україні!